Всіх вітаю! тридцяте жовтня, і це відео новини, останні новини України. Значить, Росія обстріляла знов Україну, дрони, ракети, крилаті, балістичні, які хочете, з моря, з моря, з кораблів, з літаків, звідкіля хочете, з суші. Значить, дуже сильно обстріляли місто Запоріжжя, били по влучання в гуртожиток, там постраждалі є. Били по ГЕС. Чи вісім, чи десять балістичних ракет кожну хвилину летіли на, на дамбу, на Дніпрогес. І плюс ще було, я не знаю, дуже багато дронів. Писали там тридцять, сорок, п'ятдесят, ну, в общем, пачка дронів. Це все летіло на, по Запоріжжю. Страждала і постраждала в нас західна частина України. Центральна теж, Вінниччина, Івано-Франківщина, Львівщина. Там били чітко по енергооб'єктам, а ще били по е, вузлам, транспортним вузлам, е, електроопорам і так далі. Оце все. Ось така атака. І ця атака відбулася, коли тривала зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна, де вона пройшла досить успішно. Вони домовилися, що Трамп і Сі Цзіньпін будуть намагатися допомогти Україні, щоб це все закінчилося, і тиснути на Росію. Так, ну давайте спитаємо. Зараз почалися знов графіки відключення світла, та хоча вони і вчора були, але сьогодні, я думаю, воно буде трошечки більше. Давайте, як взагалі, покажіть, як оця атака сьогоднішня, яка відбулася зранку, ніч, ранок, як вона для України, для нашої енергосистеми? <clears throat> Для нашої, да, тупік. Вищий суд, диявол, вибір, ієрофант. Допомога, щось роблять. Ну, на жаль, на жаль, пошкодження є. Ход від луни. Але будуть йти робота, будуть зміни, щось будуть робити. Ну, давайте так, немає поєднання, що це повний жах і все, ми будемо сидіти без світла сутками. Ні. Відключення будуть, але не повний жах, але пошкодження є. Але і наші досить добре позбивали. Далі, новий, новий мирний план для України складатиметься з дванадцяти пунктів. Я робила розклад, та двох етапів. Перший етап – припинення вогню і другий етап – перемовини, кажуть в новинах. Чи дійсно оцей новий план, мирний план по Україні із дванадцяти, із дванадцяти пунктів, де перший пункт – припинення вогню, а потім перемовини, чи дійсно його, чи дійсно будуть рухатися в цьому напрямку? Напрямку цього плану з дванадцяти пунктів. Вищий суд, мир. Да, відповідь так. Будуть намагатися рухатись. Да. Колісниця, рух, да, луна.
Але ж, звісно ж, дуже ж важко ж вгодити Росії. Їм, їм, їх же все не влаштовує. Їх буде все не влаштовувати. Вони будуть шукати, до чого, до чого докопатися. А оця, як вам заява, нардеп Єгор Чернєв каже, <clears throat> що Європа купує енергоресурси в Росії, щоб мати гроші на допомогу Україні. Такі, такі реалії. Так це тоді війна може тривати вічно. Вічно. Європа купує енергоносії в Росії, щоб мати гроші на допомогу Україні. Це правда? десять монет. Це дуже великі гроші. дев'ять монет. Ну, це правда. Король монет. Дивіться. Ну, це правда. Ось. Туз мечів Україні гроші, дуже великі гроші. Якщо вони цього не будуть робити, не будуть купляти оце сонце, відразу смерть агресії, відразу агресія на Україну припиниться. Так а нащо ви купляєте? Купляйте в іншому місці. І агресія на Україну припиниться, ось. І не треба буде Україні допомагати. Я взагалі не розумію, що це, що це за план такий? Ну, це ж, мабуть, Росія підсадила їх на такий план. А Трамп їх хоче, він не хоче, він вже їх скинув. Він пропонує свої, свою нафту і свій газ. Далі, спецпосланець Росії, російського президента Путіна Дмитрієв, який ото літав до С Ш А з цукерочками, він каже, що мир між Росією та Україною може настати протягом року. Вашингтон і Москва можуть знайти рішення. Вашингтон і Москва. Він забув Україну тут щось додати, да? Миротворець. Мир між Росією та Україною, каже Дмитрієв, настане протягом року. Це правильно, ну, так і буде. Такі плани, такі плани. Їм дуже важко з грошима. Росії дуже важко з грошима. Більше року вони в такому темпі не витримають. З одного боку, а з іншого боку, тут є, звісно, і луна, і обман, і дурень. А як же ж цю Україну обхитрить, обдурить? Взагалі-то вони бажають нам всім смерті і знищення України. Ось, бачите, смерть Україна. Тобто ці слова – це просто слова. Це просто, ну, просто балачки.
Россию умом не поймешь, не понять. Ця, з- е, ця зима стане катастрофічною для України, пише видання Білд. Ця зима <clears throat> стане катастрофічною для України, пише видання, видання Білд. Чи дійсно ця зима буде для України катастрофічною? Чи дійсно? дев'ять пасив. Ну да, буде втрата задоволення, втрата руху, задоволення. Ну, будуть обмеження. Але прям щоб катастрофічною, нема того поєднання. Це ілюзія. Ні, катастрофічною це ілюзія. Інформація від цього видання залякувального характеру. І вона більше, знаєте, йде е, з російських істочників. Ні, катастрофічною не буде, з обмеженнями буде, катастрофічною не буде. Ну, так показую. Змусити Росію сплатити репарації буде дуже важко. М, Тому що репарації платять переможені. А Кремль ніколи не буде переможений. Чи дійсно, е, давайте спитаємо, чи буде платити репарації Росія Україні? Чи буде виплачувати репарації Росія Україні? Плани Росії, колісниця, перемога, ага, звісно, смерть. Вони не будуть, вони, вони не будуть ніколи вважати себе переможеними. Бачите, пере, або перемога, або смерть. Вони не будуть нічого платити і вони не будуть вважати себе переможеними. Ні, вони будуть відмовлятись. Ні. Тут треба, ні, нічого не дадуть і, і копійки не дадуть. Тут тільки <clears throat> брати оці е, активи їхні заморожені в різних державах і після, після закінчення війни м, давати Україні <clears throat> на, від, на відновлення інфраструктури, житла, підприємств і так далі. Вони і копійки не дадуть, і копійки. <clears throat> Дуже велика кількість, е, сто тисяч українських чоловіків віком, е, віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років виїхали за два місяці з України. Ви мене просили спитати, чому раніше цього не дозволяли, да? А ось, е, ось два місяці, як е, дозволили виїжджати за кордон хлопцям з вісім- з вісімнадцяти по двадцять два роки. Чому? Україна в очікуванні зірки, колісниця, перемога, <clears throat> гроші, сім'ї. А чому?
Щоб не було в країні, а в нашій країні ніяких заварушок, великих заварушок. Або щоб ці молодь, ця молодь якось не вийшла. Ну, щось таке. Да, е, внутрішня ворожнеча. Щоб, е, щоб цього якось не сталося. Так показує. Не знаю. Так, далі зараз. Давайте спитаємо про... Я хотіла спитати про Запоріжжя <clears throat> і про, про Дніпрогес. Давайте так. Місто Запоріжжя та Дніпрогес. Туди летіло вночі багато дронів і балістики. Що там з дамбою, що там з Дніпрогес в місті Запоріжжя? Ну, удари, розпач, м, дорога, уход від дороги, закрили проїзд, закрили проїзд по дамбі, може бути таке ось. Дорога і уход від дороги, закрили. Якісь там обмеження, люди дуже налякані. В Запоріжжі люди дуже налякані. Це була для них жахлива ніч. Ось, просто шт- страх і кошмар. І багато пошкоджень. Багато пошкоджено. Дуже злякалися люди, дуже злякалися, дуже важко, особливо з дітьми. Дамба і ГЕС, обмеження руху. Обмеження руху. Чи правда, що індійські енергетичні компанії а, призупиняють закупівлю російської нафти через санкції? Чи правда, що індійські енергетичні компанії а, призупиняють закупівлю російської нафти? Це правда? Рассвет. Е, Трамп налякав. Їх Трамп налякав санкціями, да? Вони злякалися Трампа і ось злякалися санкцій. Мир, війна. М, Це правда. Це правда. Ось такі новини. Бережіть себе. На все добре.